І так, всім привіт! Хочу зняти про свій комплект Машиніст. Як я тут все зібрав. Ну, ось цей комплект. Не знаю, чи там щось буде видно. Коротше, блок в мене живлення на чотириста ват. І виход тільки на чотири піни. Поставив ось так кулер на V R M. SATA в мене сто двадцять гіг, Silicon Power, жорсткі диски. Хочу показати ось моя материнка на сімсот сімдесят п'ятому сокеті Asus P п'ять K Wi-Fi. Ну, ось така в мене стояла зборка до цього комплекта. Відеокарта ось така була вісім вісімсот G T S. І що хочу сказати за відеокарту, що ось я купив нову ось таку Gigabyte G T сімсот тридцять, яка ось тут, не знаю, не раджу її купляти. P C I Express два нуль і вісім шина ікс вісім. Шина тут шістдесят чотири, не знаю, є тут ось шістдесят чотири біта. Ну, коротше, така. Я думав, блін, нова відеокарта все одно буде краще, ніж якій п'ятнадцять років. А виявилося, що ось ця G T сімсот тридцять, вона слабша проти оцієї десь на тридцять відсотків, на тридцять на сорок. Коротше, п'ятнадцятирічна відеокарта взуває нову. Ну як нову, вона якось там чи шістнадцятого, чи чотирнадцятого року був реліз її цієї. Але відеокарта нова, я надіявся, буде хоча б така сама по мо-, по потужності, як ця. А чому купляв цю? Бо в мене тут отвал чіпа. Я її феном грів. Вона якось робить, але тут треба реболити, а я вдома так його те не зроблю. Тому купив на всякий випадок, щоб якщо ця взагалі гавкне, то щоб в мене було на заміну. Так, що це я хотів показати? Ставив я на V R M-ку такий кулер ей ем ді-шний. Ну, у мене тут блок є. Ну, <laughs> считаю, виходить два комп'ютери, з них вентиляторів оцих понавиймав, щоб якийсь обдув зробити. Так. Що це хочу показати? Так, по самому системникові показав. Ось такий монітор у мене. Зараз запускаю і покажу, який біос. Башня. Кулер. Кулер ось такий.
Блін. Так, попав я в BIOS. Ось такі тут показники. Я не знаю, чи тут розблокований, е, як він, е, Turbo Boost чи ні. Ну, ось такі в мене Processor Configuration, показники є. Advanced Power Management Configuration, Memory Configuration, що, коротше, я так розумію, то можна по пам'яті виставляти. Тут BIOS я нічого не прошивав, таке як з коробки було. Тут ось якісь є Power Technology, T D P щось тут. І ось я бачив, десь якийсь є пункт, що тут є Turbo Mode. Turbo, Turbo Mode. Получається, тут є Performance Mode, Boot Performance Mode. Я не знаю, щось трохи не розбираюся. Тут що і як. Ну, коротше, отакий BIOS. Відеокартка там маціпусінька, маціпусінька. Ось мене ще показує о, посткартка сімдесят три, не знаю. Ну, горить, але працює. Я десь дивився, що то там щось. Коротше, якась фігня. Можна його не цей. Так, C P U Z. C P U Z. Ось такі показники. Зараз я включу. Е- материнка яка. Версія три нуль. Сокет двісті двадцять шість. Ну, ось таке.
Ну ось що в мене набирає у бенчмаркові. триста тридцять. Так. Які ще є нюанси, це закриваю. Аїда. Аїда датчики показують все нормально. А там дехто розказував, що датчики не показують. В мене все нормально, бо в мене, я так розумію, що чіпсет е, серверний. По датчиках в мене ось системна плата п'ятдесят два, це геть з холодного запускаєш, не знаю, якась там цей го показує. У мене показує розгін. Ось можна розгін подивитися, що показує одинадцять відсотків розгін. Ну, зараз я тест Аїда включу. C P U Queen і початок. Коротше, набирає вісімдесят дві тисячі шістсот, дві тисячі дев'ятсот частота. І ось десять кор. Показує, що розгін одинадцять відсотків. Ну, ось таке. Це я нічого не з біосом, нічого не клацав, отака, щоб ось на всі ядра два і дев'ять. Так, що це я ще хотів показати? Хрін я знаю. Материнка ця неправильно показує навантаження, бо тут по цих програмах можна подивитися, яке споживання електроенергії, але воно щось там якась фігня показує. Ну, ось таке. Чому я такі тести там не провожу? Хочу купити блок, бо в мене чотири піна свободних. Тобто там чотири піна не, не задіяних.
Так, в мене тут не куп-, не куплена версія. Тому так. У мене тут чотириста ватт. Це коли включається <laughs> всяка нагрузка, аж він те-, ці пропелери починають повільніше крутитися. Так. В мого брата, який це він, ай сім вісім сімсот, то по всіх цих, по Т П У Z показує менше набирає він балів, ніж цей, що. А ай сім, бляха, йоханий бабай. У нього вісім сімсот кей. І він менше набирає, а куплявся, і зараз купити вісімсот кей, блін, стоїть грошей капітальних. Ну ось які в мене набирає бали які, я хрен його знаю. Ну ось тут є для порівняння, що ай сім п'ять вісімсот двадцять його натягує. Ну ось таке. Не знаю, хочеться купити блока живлення, а тоді ще щось пробувати. Поки отака в мене зборка. І так, ще що хотів я сказати, ось є така термопрокладка, вона була ось на тому радіаторі на чіпсетові. І до самого чіпа, до кристала вона не доставала. Я замінював термопрокладку. Так що хто купує, щоб дивилися, знімали оцей радіатор і дивилися, що там робиться. Бо такий нюанс був, що зняв радіатора, а сліда від чіпа на самій термопрокладці то й немає. О, блін, десь ось. Ось така термопрокладка там була. Це такий нюанс, що дивіться до всяких цих термопрокладок. І ще був нюанс, що цей backplate задній, що плата не ставала на корпус. Тобто оці роз'єми на аудіо, вони впираються в цю пластинку і не стає воно. Я пальцем прожмакав ту пластину, та й тоді воно стало. Так, що це я ще хотів? Чіпсет сказав. Ах, ще хотів показати температуру. Ну, з радіатором, з цим, з вентилятором тридцять сім.
На ВРМ-ці. Ну, правда, тут нагрузок ніяких поки нема, але все ж. Тоді куплю другого блока, бо я переживаю, щоб не спалити там, якщо давати нагрузку на ВРМ-ку. І тут в мене через дірку можна поміряти. А тут ззаді на панелі показує сорок сім градусів. Там, де ці мосфети. Ось така температура з кулером. Без кулера, не знаю, на градусів двадцять, мабуть, буде більше. Ну, просто є на радіаторі тридцять шість, воно так. Я ось в інтернеті на ньому сидю, на ютубі, там відео дивлюся, то нагрузки як такої нема. А от якщо монтаж і, і всі, всі ядра будуть на, на два і дев'ять, я думаю, там трохи температура буде підніматися. Куплю, якщо в мене, ну, буде така можливість, блок якийсь на п'ятсот, на п'ятсот п'ятдесят ват, тоді засніму по, по ВРМ-ці, що там буде, яка температура при нагрузках. Ну, ось таке. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. Всім до зустрічі. Отакий комплект. Не знаю ще, поки невідомо, як він себе покаже при нагрузці і як воно там буде грітися. Ну, я планую, якщо буде сильно все ж таки грітися, то на ту сторону поставити, можливо, радіатор, а можливо просто вентилятора дірку вирубати там. І поставити, щоб на плату з тої сторони також охолоджувалася. Ну, ось таке. Думаю, якось цю <laughs> систему все ж таки змушу її робити. Не знаю, турбобуст і андервольтинг робити. Якщо воно сильно буде грітися, то отак воно, мабуть, я... Ну, андервольтинг було б непогано зробити, можливо, тоді буде менше грітися. Не знаю. Щось я пробував тут е, програмою Throttle Stop е, вчора. Ось така програма. Ну, фокусуйся. Throttle Stop, коротше. Програма, пробував е, вольтаж понижати на ядрах. Хрен не знаю, щось я різниці ніякої не, не побачив. Можливо, там на, на ВРМ-ці все ж таки буде різниця, але так візуально ніяких частоти не підвищилися, хрін не знаю, такі нюанси.
Планую, якщо куплю туди ем два, то ці, цей поставлю ес ес ді-шник десь в ноутбук. Бо ноутбук в мене теж щось там аж шаркає, вже там S, цей ейч ді ді вже аплик йому буде. Ну, ось такий в мене для, чисто для, для роботи придбав я, щоб монтаж був. В ігрушки я ніякі не рубаю. Ось моя система стара. Так я диска впхав материнку, так воно і запустилося, вінду я не переставляв. Ось так в мене система виглядає. Що тут нічого. Тут у мене що одне, що Vegas Pro тринадцять і Premiere Pro дев'ятнадцять. Ось які в мене тут програми. Ну і ці всякі для інтернету Mozilla, Google, Opera. Ну ось таке. Всім до зустрічі.